Трошки інформації для тих, хто працює з темою грошей і хоче її налагодити. Один із важливих пунктів, які потрібно закрити, це тема опори на себе і тема страхів. Якщо у нас є переймання з приводу того, як я виживу, чи я вистою, чи я зможу, автоматично блокується фінансовий потік, бо ви зливаєте всю свою енергію на переймання. Далі, опора на себе – це звичка розуміти те, що я з будь-якою проблемою, ситуацією справлюсь і знайду вихід. І це знання виглядає як закон, тобто записана правильна програма. Тому перевіряйте, якщо тут щось не так, будуть проблеми з грошима, бо вас повертатимуть до того, щоб ви ці процеси збагнули.